Посівні роботи поточного року у Криворізькому районі, говорить заступник голови Криворізької райдержадміністрації Ігор Фартушний, були проведені вчасно та згідно з агротехнічними нормами. Зараз паралельно з підготовкою до жнив здійснюється догляд за технічними культурами та зерновими.
Роботи по захисту від шкідників, особливо це стосується озимої пшениці. Також ідуть, продовжуються роботи по міжрядному обробітку та формуванню густоти на соняшнику та кукурудзі та інших культурах.
Зернова група по Криворізькому району цьогоріч складає п'ятдесят дві тисячі гектарів. Левову частку площ займають озимі культури.
В нашому регіоні озимі культури найбільш дають найбільшу віддачу, і тому сільгосппідприємства району акцентували свою, при складанні своїх виробничих планів, заакцентували свою увагу і основний напрямок на вирощування, в першу чергу, це озимої пшениці як основного хліба і інших озимих культур. На сьогодні площа озимої пшениці по району становить майже двадцять дві тисячі гектарів. Так, дійсно, площа досить немала. І для, на сьогодні погодні умови так складаються, що аграрії сподіваються на дійсну достойну віддачу від кожного гектара даної культури.
У районі засіяно вісім тисяч п'ятсот гектарів озимим ячменем. Порівняно з попередніми роками, стан саме цієї культури дає підстави розраховувати на добрі показники урожайності. Що ж до ярого клину, майже дев'ять тисяч гектарів перебуває під ярим ячменем, дванадцять тисяч під кукурудзою та близько двох тисяч гектарів займають інші культури, зокрема сорго, якому протягом двох останніх років сільгоспвиробниками приділяється більш пильна увага.
Сорго ну, дещо була забута останніми роками, ось останні два роки повертається на поля нашого, наших сільгоспвиробників. Це пов'язано із, будемо так говорити, економічним підґрунтям, те, що на, повертається попит на дану культуру, і також і погодно-кліматичні умови, воно більш посухостійке і дає можливість навіть в таких екстремальних умовах, як умови степу, давати дійсно ту віддачу, яка давала можливість економічно, будемо так казати, оправдувати доцільність розміщення даної культури на полях сільгосппідприємств нашого району.
Погодні умови квітня, першої половини травня, відсутністю опадів, на жаль, негативно вплинули на розвиток ярих культур.
Проводимо обстеження даних посівів і приймається рішення по кожному окремому полю по подальшому використанню і долі даних посівів. Але все ж таки на більших, на шістдесяти відсотках площ все-таки аграрії сподіваються зібрати достойний врожай даної культури і говорити, що Ті витрати, які були пов'язані з посівом та доглядом за площами ярого ячменю, все ж таки компенс-, будуть компенсовані.
Під час збиральних робіт у поточному році, говорить Ігор Фартушний, в середньому на один комбайн передбачається навантаження двісті вісімдесят гектарів. Близько тридцяти одиниць зернозбиральної техніки планується залучити за договорами оренди. Паралельно готуються складські приміщення та токове господарство, проводяться відповідні підготовчі роботи на елеваторах.
На сьогодні більшість площ, що стосується і озимої пшениці, і озимого ячменю, знаходяться в доброму стані. Тому сільгосппідприємства покладають великі надії на майбутній врожай. І ще враховуючи те, що в нас останні два роки, ви пам'ятаєте, що були дійсно такі складні. На сьогодні більш, будемо так казати, оптимістичні види у сільгоспвиробників.
Також проводиться робота щодо укладання договорів на постачання продовольчого зерна до стабілізаційного фонду у Дніпропетровській області. Більшість сільгосппідприємств вже надали необхідну документацію і до кінця поточного тижня контрактування буде проведено повністю.